Вітаю, друзі! П'ятниця, одинадцяте квітня, а за тиждень, двадцятого квітня, ми чекаємо на великий день, на Великдень. Друзі, я та моя майстерня вирішили трошки підготуватися до цього дня, і сьогодні я хочу вам продемонструвати, що я зробив до Великдня. А зробив, друзі, я ось такі дві тарілки, або їх ще можна назвати блюдо з дуба. Мені цікаво, чи вже хтось здогадався їх призначення? Тарілки виконані в моєму улюбленому природньому стилі виконання. Тут присутні ось такі природні родзинки. І неймовірно красиво відкрився малюнок. Малюнок дуба. Друзі, вашій увазі. І друга тарілка, вона трошки більша. А хто кмітливий, друзі, той, напевно, вже і здогадався. Отже, це великодні тарілки для сервірування столу на Великдень великодніми писанками. Ну, в моєму випадку зараз звичайні яйця. Посередині ставиться паска. Одна тарілка на десять яєць і друга тарілка на дванадцять яєць. Ось так, друзі, вашій увазі велике блюдо на дванадцять яєць і трошки менше блюдо на десять яєць. За бажанням тут можна розмістити і більше, якщо їх ставити ось таким чином. Якщо уявити, що тут, коли тут будуть лежати розмальовані писанки з великодньою паскою, атмосфера буде, на мою думку, неймовірною. Це, друзі, мій авторський задум та авторське виконання. Хоча, звісно, готуватися до цього я почав заздалегідь, вісім місяців тому. Ще з такого ракурсу, друзі, продемонструю вам. Малюнок просто неймовірний, на мою думку. А природні родзинки роблять свої, свою справу.
На зворотньому боці, як завжди, підпис майстра. Ковальчук Юрій та каштан – символ мого рідного міста Київ. А в повсякденному житті, друзі, їх також, звичайно, можна використовувати за вашим бажанням. Наприклад, для різноманітних смаколиків тощо. І окрім святкового посуду, друзі, звісно, до Великодня готується і різноманітний посуд, мисочки, миски, тарілки більш класичного призначення. Миски, мисочки, великі тарілі, блюдо. Деякі з них, можете бачити, ще не оздоблені масловоском. Але готуємося, друзі. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє коротеньке відео. Якщо воно вам сподобалося, можете поставити вподобайку. Якщо ні, знаєте, що робити. Обов'язково пишіть свої коментарі, чи сподобався вам мій посуд, щоб у нас з вами був зворотній зв'язок. По старій добрій традиції закликаю вас, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу. Бережіть себе.